Зараз про гроші із Сергієм Фурсою, економіст та фінансист, з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Сергію, дякуємо, що знайшли можливість. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Власне, про яку заяву я кажу, те, що дійсно вразило багатьох, і те, з чим не всі згодні, скорочення міжнародної допомоги Україні на 45% не відповідає дійсності. Про це в ефірі «Новини LIVE» заявив народний депутат від «Слуги народу» Богдан Кицак, спростувавши слова свого колеги Руслана Горбенка. За словами Кицака, підтримка партнерів залишається стабільною та системною. Депутат також наголосив, що у проєкті бюджету на 2026 рік ці кошти вже передбачені і залишилося підтвердити близько 10 мільярдів гривень для повного фінансування. Почуємо.
Скорочення на 45%, ну я не розумію, звідки такі статистичні дані були взяті і на основі чого проаналізовані. Наступний момент, про який потрібно говорити, європейські партнери, і Сполучені Штати Америки, і там Японія, Південна Корея – це ж не яка централізована інституція, яка по дзвінку відкриває, розумієте, амбари зі зброєю, грузять її і, відповідно, направляють до України. Все дуже складно, є певні бюрократичні, політичні процеси всередині самих країн. Їм потрібно це все обговорювати постійно з власним суспільством, переконувати в тому, що підтримка України, вона є доцільною.
Ну і зазначу, напередодні в нашому ефірі народний депутат від «Слуги народу» Руслан Горбенко заявив, що військова допомога Україні цьогоріч знизилася на 45%. Водночас він наголосив, що країна має готуватися до війни ще як мінімум на рік, а може і на довше. Ну, пане Сергій, тепер хочеться почути вашої думки із приводу слів, наприклад, того самого Горбенка, і з приводу слів «Слуги народу» Богдана Кицака. Ми розуміємо, що навіть якщо кошти закладені, наприклад, в державний бюджет, це ще дійсно не означає, що вони будуть виділені і надані Україні. В нас є певні підтвердження з цього приводу. Можливо, у вас є більше інформації по цьому. Скільки коштів, не знаю, так би мовити, затверджені від наших партнерів європейських 100% надійдуть до державного бюджету України і скільки нам не вистачає. Якщо говорити так зовсім грубо, раніше Зеленський казав про те, що в нас є 60 мільярдів, нам треба ще 60.
Ну, дивіться, чим нам треба кожен раз більше і більше, питання в тому, чи зменшилась допомога цього року. Ні, це абсолютно маячня. Я не знаю, звідки ця цифра взята. Фінансова підтримка, ті гроші, які ми використовуємо західних партнерів для фінансування дефіциту бюджету, зросла цього року, причому значно зросла. Останній перегляд бюджету передбачає те, що ми ще додаткові 6 мільярдів євро конвертуємо. Тому, власне, якщо на початок року ми говорили, що дефіцит бюджету плюс-мінус такий самий, то зараз він набагато більший, і це фінансується нашими західними партнерами. Це перша складова. Друга складова по військовій підтримці. Так само ті суми, які були заявлені з початку року європейцями, вони перебили те, що було минулого року у Європи і США разом.
Тому я не розумію, тут не думка моя важлива, да, тут важливі цифри. Цифри протирічать тому, що цей Горбенко сказав.
Угу.
Пане Сергію, наскільки впливає цей 2025 рік та користування бюджетом на цей рік на наступний 2026? Тут пригадується заява пані Ніни Южаніної, яка якось зазначила, що перегляд бюджету, який от відбувся нещодавно, та виділення додаткових коштів, звісно ж, на важливу річ, на забезпечення виплат нашим військовослужбовцям, буде впливати, ну, звісно ж, зі знаком мінус, на наш бюджет 2026 року. Наскільки тут все важливо?
Ну, дивіться, можливо, пані Южаніна мала на увазі, що ми використали цього року буфер, який в нас мав лишитися на наступний рік.
Угу.
І якби у нас не було підтримки наступного року, то дійсно цих коштів нам би бракувало. Але, знову ж таки, зараз ми впираємося в тему репараційного кредиту. Якщо в грудні Європейський Союз прийме це рішення, то у нас не буде жодних проблем з фінансуванням. І той буфер, який є, ну вже пішов, да, нам відсиплять на наступний рік просто більше грошей.
Угу.
Плюс треба розуміти, що в нас же там по Ukrainian Facility є недовиконання. Українська влада в тотальному там, разом, всі разом не прийняли ряд реформ, які треба було приймати. І ці гроші в нас ніхто не забрав, вони будуть надані, якщо ми просто приймемо ці реформи.
Угу.
І це дає нам там потенціал на перший квартал ще додаткових десь мільярдів 5 доларів взяти. Просто треба прийняти не дуже складні реформи, насправді. От реально там нічого карколомного ніхто не вимагає.
Угу.
Але головний фокус на репараційний кредит, і, власне, зараз це залишається базовим варіантом. Да, Бельгія поки що впирається.
Давайте ми якраз про нього трошки додамо.
А можна уточнити у вас, пане Сергію, які реформи, якщо можна, от якісь некарколомні та несерйозні, тому що, я думаю, наших глядачів цікавить, якщо зараз знову буде педалюватися питання підвищення податків, у глядачів виникне питання, а можливо, ми краще реформи проведемо і отримаємо цих 5 лярдів, які допоможуть або дозволять не підвищувати податки населенню?
Дивіться, я точно вам не скажу зараз, я боюся заплутатись там в цьому розписанні Ukraine Facility, тому я краще не буду ризикувати. Але, звісно, краще зробити реформи, ніж піднімати податки. Ну, власне, поки що ніхто не планує піднімати податки, давайте так, такого взагалі нема в планах.
Угу.
Питання в тому, що треба робити детінізацію. І оце треба робити. І питання в тому, що пільги під час війни – це недолуго. Да? У нас зараз діють пільги на електромобілі, і деякі депутати хочуть їх продовжити на наступний рік, але це ненормально.
Угу.
В принципі, під час війни ми б мали б контролювати імпорт і зробити більше податків на преміум споживання, а ми цього не робимо.
Угу.
Так само, як і історія з китайськими посилками. Це ж не тільки те, що люди не сплачують цей податок, який мав би бути сплачений. Це і про підтримку китайського виробника на противагу тому самому українському виробнику. Тому це аномалія. Тому виправлення цих аномалій – це корисна річ. Піднімати, наприклад, зараз ПДВ, ну це було б трошки травматично для економіки. Цього зараз ніхто і не збирається робити.
Угу.
Давайте зараз трошки ще додамо про репараційний кредит, те, що ми з вами вже доторкнулися до цієї теми. Бельгія дійсно поки що впирається, але Європейський Союз може зробити Україні різдвяний подарунок, надати репараційний кредит із заморожених російських активів. Про це заявив міністр закордонних справ Нідерландів Девід Ван Віл. Він підкреслив, ці кошти допоможуть зменшити навантаження на український бюджет. І Нідерланди повністю підтримують таке рішення. Водночас ЄС хоче і має узгодити юридичні та фінансові деталі. А Бельгія, де зберігається найбільша частина активів Російської Федерації, хоче певних гарантій, що в подальшому, якщо дійсно до неї будуть претензії, то всі ті країни, які надали цей кредит, будуть відповідати за це. Давайте почуємо.
Звісно, нам треба розглядати як правові, так і фінансові питання.
Of course, a country like Belgium, which also owns that money, will want to have guarantees that we do this collectively.
Ну і звісно, така країна, як Бельгія, яка також займається цими грошима, має висунути всі гарантії, що ми це зробимо разом, що у нас є належна підтримка з боку інших країн Європи, але також Великої Сімки.
That is, we have the right support of the countries in Europe, but also of the G7. But looking at all the needs worked out, I'm hopeful that we can reach an agreement.
Коли ми розглядаємо всі потреби, я дуже сподіваюся, що ми зможемо досягти цієї домовленості.
Whether or not that's before Christmas, I love Christmas presents, so I would hope so even for us to
Не кажу, що обов'язково до Різдва. Я обожнюю отримати подарунки на Різдво, тому дуже сподіваюся.
Ну, бачимо, що нідерландські політики у абсолютно гарному гуморі стосовно цього перебувають. Сподіваємося, що настрій буде підкріплений діями наших партнерів, але Політіко додає подробиць. Мовляв, Європа планує продовжувати підтримку, але власних коштів на це знайти навряд чи зможе. Тож, найімовірніше, партнери нададуть такий репатріаційний кредит під заморожені російські активи вже 18 грудня на зустрічі Євроради. Видання пише, що Єврокомісія тисне на країни, які вагаються, нагадуючи, що якщо Росію не змусити платити, рахунок ляже на них самих. Найбільші суперечки точаться довкола Бельгії, де зберігається більшість активів РФ і яка вже блокувала рішення на минулому саміті. Ми маємо дату, маємо 18 грудня, пане Сергію, і, звісно ж, сподіваємося, що дійсно тоді буде ухвалене важливе рішення, але разом з тим маємо в пам'яті і розуміння маємо про певний ряд країн, які можуть завадити цьому ухваленню. В першу чергу Угорщина, яка, як зазначається, зараз у пошуках коаліції країн, які будуть блокувати подальшу підтримку нашого українського народу, нашої держави. То наскільки ви, в принципі, оптимістично налаштовані в тому плані, що дійсно саме 18 грудня нам під ялинку різдвяну буде гарна новина про цей кредит?
Якщо ми подивимось на фондові ринки, якщо ми подивимось на ринок українських єврооблігацій, все ж таки ринки очікують, що це буде.
А там торгують люди, які сидять в Лондоні і, може, навіть знають набагато, ну, або, скоріш за все, знають набагато більше, ніж ми з вами. Тому очікування поки що, що це буде реалізовано. Тут питання, що Угорщина дійсно наставляє палки в колеса, але не тут. Тут від неї ніхто нічого не хоче. Бельгія все ж таки хоче гарантії від провідних країн Європейського Союзу, а від Угорщини тут ніхто особливо нічого не чекає. Питання, як це все погодити і прив'язати до бюджетів європейських країн, таких як Франція, де свої проблеми з бюджетом, бо ця гарантія так чи інакше має прописана бути десь юридично, в тому числі війти в умовний бюджет, а це тиск і так далі. Тобто це насправді складні такі речі, дуже часто технічно-бюрократичні, але які потрібно подолати. Ну і знову ж таки, тут лідерство за Німеччиною, за Мерцем, тому в мене ще більше впевненості, бо є дорослий в кімнаті. І дорослий в кімнаті розуміє, що дійсно, підтримати Україну потрібно, тому що це вже в інтересах самої Європи в першу чергу, а б, в інших джерелах кошти знайти дуже важко. Тому, власне, потрібно використовувати ці російські активи. Саме тому дозріли до цього року. Тому давайте так. Мої очікування, да, це буде зроблено. Хотілося б 18 грудня, щоб менше нервів було. Можливо, це затягнеться. Ми знаємо, що будь-яке рішення в Європейському Союзі приймається досить важко. Але в результаті воно приймається. І здоровий глузд в результаті перемагає. Тому просто ми тут вже мало що можемо вплинути. Треба зазначити, що це план А, плана Б де-факто немає. Українського Мінфіна немає плану Б, і ні в кого в Європі немає плана Б. Це ще раз, знову ж таки, ставить нас перед фактом, що а інакше не можна, да, і тому треба знайти аргументи для того, щоб переконати Бельгію.
Угу. Пане Сергію, наостанок ще питання по Сполученим Штатам Америки, санкціям проти Російської Федерації, Роснефть, Лукойл. І пам'ятаємо, буквально вчора вже з'явилася інформація, що, незважаючи на те, що Путін каже, що не буде якимось чином це впливати на Російську Федерацію, Лукойл почав розпродавати зарубіжні свої активи. Отут ваш прогноз, дійсно, наскільки це буде бити і як швидко по російській економіці?
Знову ж таки, якщо це буде бити, це санкції хороші, дієві, і вони доєднаються до попередніх санкцій. Санкції працюють. Просто якщо ми очікуємо, що є якісь конкретні санкції, які ввели Росія, розвалилися, ні, такого не існує. Санкції працюють з часом. Тобто, чим довше тривають санкції, тим більше болю завдається російській економіці. І це ефект, який там кожен день плюс трошки болю, кожен день трошки гірше, гірше, гірше ситуація.
Угу.
Угу.
Але от такого моменту, що раз і в момент все переключилося, ні. Може, тому зараз Путін затягує з виходом з війни, бо він не бачить такого, що завтра буде погано. Він думає, ну я ще до завтра почитаю.
Пане Сергію, а тоді так, як ви прокоментуєте це, наприклад, Лукойл і Роснефть втратили понад 11 мільярдів доларів капіталізації. Це багато чи мало, простою мовою для наших глядачів?
Простою мовою неважливо, бо ця капіталізація обраховується на російському фондовому ринку, і це не має жодного значення.
Угу.
Почули.
Те, що називається фантиками, та вони можуть намалювати собі будь-яку цифру, тому що це Росія.
Ну, це скоріш, давай так, це відображає настрої. Настрої значно погіршились. І для нас це хороша новина, тому що з початку року в них були дуже добрі настрої через прихід Трампа.
Угу.
Зараз ця вся історія розвернулась, і це дуже корисно для нас.
Пане Сергію, дуже вдячні вам за відповіді на наші запитання, за те, що долучилися. Сергій Фурса, економіст та фінансист, з нами був на прямому зв'язку.